Всім мої вітання з дачі на Київщині. Щоразу, коли я глядаю свої володіння, потрапляючи на дачну ділянку, не стримуюся від того, щоб не зняти на фото чи відео для себе, а тепер уже і для вас красу, яку дарує нам природа з Божої милості. Ми бачимо, що квіти – то очі Бога. Дивіться на цей голіопсис, на ці яскраві сонечка в моєму садочку. Ну як не радіти такій красі, як не радіти? По другому разу квітне троянда. Нехай не так пишно, як перший раз, але все рівно радує нас своєю красою. Ніби квіточки усміхнено кивають нам своїми голівками і своїми неймовірними формами. Я в цьому році придбала лілейник, ще одне яскраве сонечко в моєму саду. Дивіться, який він гарненький. Він доповнює лілії, які вже давно у мене в садочку. Мимо них не можна пройти, не відчувши той аромат, яким вони заполонили весь сад. Вони виросли більше 2 метрів, вище мене, <laughs> тому що мій <laughs> зріст 1,67 м. Яка краса! А це ехінацея, махрова рожева ехінацея. Дивіться, яка вона гарненька. Я ніби відчуваю зв'язок свій з нею. Вона додає мені енергії і якось втішає у цей складний час, тривожний. Ось ще рудбекія, ще сонечко в моєму садочку. У моєму садочку дуже багато сонечка, дуже багато, чому я неймовірно радію. Світ повинен розквітати, бо його нищать, так нещадно нищать наші вороги. Вийшовши у квітник, я щоранку, щоранку не лише милуюся, а й розмовляю до кожної своєї квіточки, бо квіточки мають власну мову, і в ці складні часи ми отримуємо таким чином добру дозу антидепресантів. Хочу розділити радість від свого захоплення кожною квіточкою мого саду з кожним із вас, хто зайде до мене на канал, хоч на мить відволікти ваші тривожні думки від такого складного сьогодення. Бачити красу так важливо в нашому житті, коли дуже важко на душі, шукаєш спокою і натхнення у природи.
Всі думають, що колись ще прийде час, а час тільки минає. Раніше після кожної тривоги, яку я чула, кожний день, кожний день ми чуємо цю тривогу. А ще гірше після обстрілу у мене не повертався язик побажати всім доброго ранку. А сьогодні я всім вам, любі друзі мої, бажаю доброго ранку. Доброго ранку. Так, він дійсно добрий, бо завдяки Богу і нашим неймовірним ЗСУ, нашим мужнім хлопцям і дівчатам, ми маємо змогу його бачити і жити далі. Жити всім ворогам на зло. Жити, щоб творити та дарувати любов та підтримку іншим. Жити, щоб милуватися красою цих квітів, які ми виростили власними руками, щоб милуватися красою природи, щоб чути спів пташок, щоб підтримувати один одного. Час летить, час минає. Так нам випало такий час важкий, особливо нашим дітям і внукам. Тому давайте берегти кожну хвилину, кожну секунду. Україна обов'язково переможе.